Отакий прилад цікавий попався мені. Значить, от є надпис. Цікавий. От. Дозиметр ДРГЗ. Дата останньої повірки 21.09.20. От. Від 220 вольт працює. Давній такий музейний експонат 1986 року. От. Тут відкрита, закрита діафрагма, яка блокує світло від кристала до фео і відкриває більше. От. От такий хід. А от що було тут взагалі. Цього, ну, весь комплект, який був.